Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити. Слухайте, ну давайте почнемо з цього Близького Сходу. От уявляєте, сам Амір Абдуллахян скаже, що все, почалася війна з Хезболою Ізраїля. Слухайте, що це? Це вкид чи там дійсно? Бо там на минулому тижні було таке питання, і от тут сам Амір Абдуллахян таке заявляє, уявіть собі.
Ну окей, добре. Там вже вони війну як півтора місяця тому об'явили, здається. І до того заявляли, а ми з першого дня воюємо з Ізраїлем та з Цахал. Ну, така собі заява, скажу так, яка підкреслює те, що ну, насправді та Хезбола, вона в війні взагалі не приймає участь. А Хезбола – це найбільш мілітаризована терористична структура на Близькому Сході.
Я тому і питаю. Я от тому і питаю, розумієте?
Так от у тому і справа. Ми бачили за ці півтора місяця дійсно якісь дії, які мають якесь співвідношення з рівнем мілітаризації Хезболи в межах якихось військових операцій. Ні. Ми бачили виключно якісь обстріли території Ізраїлю, півночі Ізраїлю. Ми бачили якісь там заяви від Хезболи, ми бачили все, що ми бачили там навіть якісь картинки, так, малюнки, які як знищуються.
Угу.
До речі, мені дуже подобаються єменські хусіти, які майже постійно випускають якісь відео, на яких вони знищують ізраїльські кораблі, військові, флот США, вони все знищують, руйнують, але поки що в 3D-графіці.
Ага. О. Ага.
І до того не дуже якісної 3D-графіки.
Є така історія.
І так само і Хезбола. Та ні, нічого такого не буде. Я це говорив перших днів початку ще контртерористичної операції Цахал проти Хамас в секторі Газа. Я говорив, що не буде ніякої великої війни на Близькому Сході. Не треба лякатися якимись цими подіями. Цахал зробить свою справу, зробить свій буфер безпеки на півночі сектору Газу і все. А жодна там Хезбола, єменські хусіти, Іран, Башар Асад і ще там хто зна хто, не буде втручатися і не буде приймати участі у цій війні, тому що вони дуже добре розуміють, що з ними стане в результаті.
Угу.
Тому вони тільки спостерігають на такому на онлайні і при цьому роблять свої такі бравурні заяви.
Угу.
Ми знищимо Єрусалим.
Угу.
Ну окей, давайте спробуйте.
Так.
Давайте подивимося, що у вас вийде. Тому лякати ось цими картинками, ну це вони навчилися у Росії, хоча вони завжди вміли це робити.
Ну, слухайте,
І ці лякалочки, ну вони вже нікого не приймуть.
не тільки у Росії, у Північній Кореї там є також стародавня традиція мультики малювати, де вони перемагають всіх американців. І так, я коли один раз подивився, і це, слухайте, і це дітям показують, а там от повна має. Так, от як така ж історія, як з Хамасом, тільки от проти Сполучених Штатів. У них там супербійці, дівчата, білки, стрілки і така інша історія. Так, зрозуміло, Аміра Абдуллахяна викреслюємо <laughs> з переліку людей, яким можна довіряти, викреслюємо. Так, продаж фінам пращі Давіда. Слухайте, це ось таке питання. З одного боку, слухайте, ну що, ось-ось Європа готується, фіни, он там, бачите, супер-супер. А з іншого боку, ну, може, взагалі тоді нічого не буде, Ізраїль впевнений, бо там Ізраїль сильно переймається, щоб їхня зброя не попала до противника будь-яка. Тому, ну, що думаєте з цього приводу? Чому фінам така преференція ось вийшла з цим пращою сіллю?
Ну, а чому б ні? Треба з чогось починати. До речі, знову ж таки, Ізраїль, він повинен не тільки для себе виготовляти зброю, і це на майбутнє для України і для тих, хто, я вже собі це бачу, що після закінчення війни багато хто буде говорити, наш військово-промисловий комплекс повинен працювати тільки на нас. Ні, не тільки на нас.
Угу.
Наш військово-промисловий комплекс не зможе працювати, якщо він не буде виконувати експортні замовлення. І з Ізраїлем така сама ситуація. Ізраїль продемонстрував, наскільки ефективна її саме його протиповітряна оборона у питанні не тільки там, наприклад, якщо ми говоримо про якийсь реактивний снаряд, який зробили з водопроводної труби, а ми говоримо про щось, що дуже схоже на балістичну ракету.
Угу.
Наприклад, єменські хусіти, вони запускали ці ракети в напрямку Ізраїлю. До того вони обстрілювали переважно Саудівську Аравію цими ракетами.
Угу.
І саме ізраїльські системи, вони продемонстрували високу ефективність перехоплення цих ракет. Отже, це що таке?
Саме ефективність будь-якої системи, будь-якої зброї, будь-якої техніки в умовах реальних бойових дій, а не на рівні там випробування. Ми провели випробування, прийняли на озброєння, у нас тактико-технічні характеристики ось такі.
Угу.
Це, не маючи аналогу у світі зброя, купуйте. Так, ну хвилиночку, як вона себе проявить під час реальних бойових дій. І так само, ну, наприклад, російська ППО. Як там С-400 себе почувається? Туреччина, привіт, як справи?
Угу.
С-400 себе почувається дуже погано, насправді, при перехопленні деяких ракет, які відправляє Україна в напрямку тимчасово окупованого півострова Крим. Мис Тарханкут це довів, Євпаторія це довели, і не тільки. Отже, коли ти демонструєш дійсно результативність своєї зброї, це найкраща реклама.
Угу. Найкраще, так.
І зараз Ізраїль має можливість експортувати деяку свою зброю в інші країни. А те, що на Фінляндію не буде нападу з боку, саме відкритого нападу з боку Російської Федерації, ну ми це розуміємо, все ж таки країна НАТО. Щодо інших загроз, вони можуть бути. Але це ще не означає, що країна, яка має захист Північно-Атлантичного альянсу, вона не повинна також підвищувати свій рівень захисту власний, свою обороноздатність.
Угу.
І Фінляндія підвищує в даному випадку захист свого повітряного простору.
Угу. Ну, там я бачив новину, що через 6 років у Російській Федерації вистачить ресурсів, щоб піти на країни НАТО, зокрема на країни Прибалтики, там не у той бік, я не знаю, я б не...
Танками Т-34, так.
Так, от ми ще поговоримо про цю історію окремо. Так, слухайте, потім заява така була. Ну, я не знаю, мені здається, що це більш політична історія. Але, ну слухай, щоб більше зброї дали. Президент Зеленський наш каже, що без західної зброї ми почнемо рухатися назад. Тобто, ось так. Слухайте, як ви оцінюєте цю перспективу?
Ну, це правда.
Це правда.
Це дійсно так, бо ми зараз залежні від постачання зброї від Заходу.
Угу.
Це реальність наша. Наш військово-промисловий комплекс, він не працює фактично так, як повинен працювати військово-промисловий комплекс під час повномасштабної війни. І це пов'язано з багатьма факторами, як загрозами відновлення, так і тими втратами, які ми понесли у 2022 році.
Угу.
Тому ми цілком та повністю зараз залежні від країн Заходу. І якщо ця допомога вона припиниться, то дійсно це буде катастрофічні наслідки. Але з огляду того, що відбувається на Заході, навіть найбільш такі депресивні якісь песимістичні заяви, я вважаю, вони трошки маніпулятивними.
Угу. Ага.
Тому що Захід, він не має наміру програвати цю війну, і він не надасть таких можливостей Росії, щоб перемогти Україну у цій війні. Тому допомога буде продовжувати.
Буде, бо я тільки хотів запитати, бо дійсно такі депресивні історії лунають. Ну, я розумію, що ворог намагається якомога більше, щоб таких депресивних лелек ото літало.
Ну, розумієте, в нас просто зараз такий сезон.
Ага, сезон такий. Депресивний.
Закінчується осінь, починається зима. Багато хто не приймав вітаміни у цей період, тому в них і загострюються депресивні настрої.
Угу. Угу.
Треба пити більше вітамінів.
Я п'ю, я вам так. <laughs> Я п'ю.
Та треба було влітку їсти більше фруктів. Тоді було б не так багато депресивних настроїв серед населення.
Угу. Ну, тут я з вами згоден, бо дійсно, і от я якраз п'ю вітаміни, вони допомагають. До речі, там, <laughs> я так скажу, я не вірив взагалі в дитинстві, думаю, навіщо ці вітаміни якісь? Ну, ти не розумієш. А потім от з роками ти розумієш, навіщо вітаміни потрібні, тим більше взимку. Окей, слухайте, ну тут зрозуміло, ну, але дійсно, ну, мене переймає там одна з усіх цих депресивних історій, це те, що Запад мільйон снарядів, вони ж там говорили, що потрібно нам мільйон снарядів, а змогли наш крести всього 300 тисяч. Отут, от, що ви, як от цю історію оцінюєте? Вони знайдуть те, що потрібно? Чи ми якось там, чи що? Отут як цю проблему вирішать?
Ну, тут також ситуація дуже цікава. Загально військово-промисловий комплекс країн Заходу, він не був готовий до такого рівня ведення масштабних бойових дій.
Мгм.
Тобто їх ВПК, він не придатний до використання повномасштабної війни. Я скажу навіть так, якби Росія напала не на Україну, а якби це було повномасштабне вторгнення, ну, наприклад, в Німеччину або Францію, окремо візьмемо, так, в них спільний кордон.
Мгм. Мгм. Так.
І ось вони вторглися в Німеччину або Францію, або Іспанію, або Португалію. Ну от питання, вони встояли? Ні.
А я от не знаю. Я от не знаю, я дивлюся так на цю історію.
Ну от у тому то і питання, що їх військово-промисловий комплекс, він працював виключно на експорт. І в деяких випадках для внутрішнього споживання, для чого? Для того, щоб, ну, провести якісь навчання. А зараз їм доводиться дуже швидко збільшувати лінії виробництва, збільшувати кількість персоналу, нарощувати масштаби.
Угу.
Вони можуть це робити.
Угу.
До речі, це саме відмінність Заходу від Росії. Росія це не може зробити повноцінно. Захід може. У Росії нема технічних та технологічних можливостей це робити швидко.
Може.
у Заходу є. І зараз ми за цим спостерігаємо. Так, можливо, ми не отримуємо в ті строки, які нам обіцяли, мільйон снарядів.
Угу.
Але ми отримуємо скільки по результату, нам не говорять.
Угу.
950 тисяч, ну, проблема. 900 тисяч, ну окей. 850 тисяч, ну також непогано.
Ну, про 300, я чув про 300.
У будь-якому разі це набагато більше, аніж було, вибачай, півтора роки тому.
Угу. Ага, отак навіть.
Це у будь-якому разі більше.
Оце важливо.
І вони працюють на збільшення. Так, не все вдається, ми повинні це розуміти.
Ага.
А якщо нам говорять, що ми отримуємо там мільйон, а отримуємо 800 тисяч, окей, але це набагато більше, ніж ми отримали минулого року. Тому прогрес, він є, він відбувається.
Ага.
І навіть у цьому треба бачити якийсь позитив.
Ну, я чув просто про 300 тисяч там, отаку історію. Тобто повинні були дати мільйон, а змогли тільки 300.
Ні, не може бути 300 тисяч, тому що, наприклад, США вони виробляють тільки на своїх підприємствах на місяць більш ніж 26 тисяч саме на місяць.
Не може бути. Ага. Угу.
Окрім цього, Rheinmetall в Німеччині виробляє більш ніж 450 тисяч на рік.
Ага.
Тому 300 тисяч не може бути.
О, тоді навесні буде чекати сюрпризи Російську Федерацію. Бо тоді цю інформацію вони можуть розповсюджувати для своїх вже військових, щоб ті не дуже переймалися. То зима, то зима, то зрозуміло, що, але вона закінчиться рано чи пізно, і там вже почнеться нова весняна історія. Так, окей. Абрамси, <laughs> ще одна така собі історія. Абрамси надали очікуваних результатів на поле бою. Що ви тут згодні? Я пам'ятаю.
Так вони і не були на полі бою.
О, та я тільки хотів запитати, а що вони вже були
Так які результати, якщо їх ще не виводили на поле бою?
на полі бою? А де ж вони були? Ага. Тобто ми ще... А слухайте, а коли ж ми їх побачимо?
Я думаю, що в наступному році.
У наступному році під вибори.
Я думаю, що в наступному році, і це буде не зима, та навіть не рання весна, це буде ближче до літа.
Ага. Я також так думаю. То ближче до праймеріз полетять, я ну, тут вже казав, полетять американські літаки, поїдуть американські танки. Ну, така.
Так, на Абрамсах будемо заїжджати в Мелітополь.
А чому би ні? То я думаю, що там цю історію також сприйняли би дуже добре. Так, слухайте, окей. Питання, слухайте, ну питання дійсно, от кожного дня всі смотрять там звіт Генштабу, але тут хочеться зрозуміти кореляцію цю. От скільки ще у цих порталах в безодню там залишилося. <laughs> Ну, людей ми розуміємо приблизно, скільки залишилося. А ось техніки, отут кореляція між тим, що ми збили, підбили, спалили, і тим, що в них залишилось. Там літаки, РСЗО, танки. Отут от ситуація якось, як ви її оцінюєте? Тобто ми і наближаємося до якоїсь критичної відмітки там, їхніх можливостей і з їхніми запасами, чи ні, чи ще там роки 2-3 треба палити?
Палити ще треба, тому що давайте говорити, як воно є. Росіяни мають необмежений, поки що, на жаль, необмежені можливості по відновленню свого ресурсу за рахунок чого?
Ага.
За рахунок того, що залишилось від Радянського Союзу. Ми зараз бачимо досить такі специфічні їх варіації техніки, механізованої компоненти, але більшість з того, що ще залишилось на складах та центрах збереження, воно ще є, на жаль. І це що? Це і танки, це і артилерія, це реактивні системи залпового вогню і багато-багато чого іншого. Так, йому там вже може бути 60-70 навіть років, гаубицям, але воно є.
Угу.
І вони будуть це використовувати для комплектації своїх підрозділів. Тобто в них така собі суміш технічно та технологічно відсталих зразків з людським ресурсом.
Угу.
Це в них є. Ну і відповідно, деяка частина, деяку частину вони модернізують, доводять до такого більш-менш якогось вигляду сучасного, ті ж самі Т-72 або Т-80, Т-90 і так далі. Тому, на жаль, 24-й рік – це ще рік, коли їм буде вистачати цього ресурсу складів центрів збереження для відновлення та компенсації втрат.
Угу. Угу. Ще зрозумів. Слухайте, там, окрім всього, відбулася ще цікава зустріч. Буданов зустрічався з адміралом Вільямом Макрейвеном. Є такий адмірал, я нагадаю всім, це людина, яка відповідала за усунення і операцію проти Бена Ладена. Слухайте, там людина тільки два високобудівлі зламала літаком, і бачите, його знайшли і ліквідували. Тут ми маємо людину, яка знищила і знищує 20% нашої країни. Як ви, слухайте, думаєте, от можлива гіпотетична така ж операція, ну, проти Путіна? Отака собі історія.
Ну, я скажу так, ГУР МО України, вони демонструють дуже цікаві операції останнім часом, та й не тільки останні.
Ага.
І Колись нам ставили в приклад Моссад, а я скажу так, ну, через деякий час Моссад буде відпочивати і буде знімати документальні фільми саме про ГУР МО.
Ага. Угу. Я також так думаю. Але зустріч цікава, цікава, дуже цікава. Хочеться, щоб безумовно цікаво.
Безумовно, так.
Слухайте, рухаємось далі. Небагато ще залишилось. Кліщіївка. Такі якісь недобрі новини, там ворог, що там відбувається? Слухайте, які ваші прогнози стосовно ось Кліщіївки?
Я думаю, що все ж таки Кліщіївку ми зможемо утримати.
Угу.
У росіян це така собі фаза наступальних дій, дуже така активна, яка має на меті продемонструвати не тільки те, що вони можуть наступати, там, як вони це намагаються саме продемонструвати під Авдіївкою, а саме тому, що вони відчули реальну загрозу для 0513, це траса між Бахмутом та Горлівкою.
Угу. Угу. Ага.
Вони повинні будуть через деякий час відходити на цей рубіж. І вони перекинули частково сили та підрозділи, сили та засоби з північного сектору саме на південний. І все це вказує на те, що росіяни відчувають там серйозну загрозу саме в південному секторі.
Угу.
Я не думаю, що в них є можливість все ж таки відбити Кліщіївку Сил оборони України, тому що, ну, наприклад, ті ж самі висоти не на їх боці. Але тиснуть вони досить потужно і давно не було такого тиску.
Угу.
Навіть коли Кліщіївку було відбито силами оборони України, росіяни, коли контратакували, вони контратакували не настільки інтенсивно.
Ну, тоді от я якраз намагався зрозуміти, оцей тиск, він пов'язаний з тим, що у них все добре і вони не піднесені йдуть, чи з тим дійсно, що у них, бачите, якісь проблеми з логістикою в іншому місці. То це дуже важлива історія. І наостанок Авдіївка, які ваші прогнози стосовно Авдіївки?
Авдіївка дуже загрозлива ситуація. Росіянам потрібна Авдіївка саме до Нового року, щоб продемонструвати, що вони її можуть захопити, і Путіну було що розповідати своїм споживачам інформаційного фастфуду.
Навіщо?
Мовляв, ось ми звільнили дуже важливий там об'єкт стратегічного значення, місто-мільйонник, транспортний вузол, епіцентр усіх постачань залізничних та авіаційних і так далі, і таке інше.
Серйозно?
Насправді ні.
Насправді це маленьке містечко, яке їм потрібно просто, щоб показати, що вони щось там можуть зробити.
І воно до зими залишиться ще?
І якщо до Нового року вони не зможуть його захопити, надалі я не можу сказати, що вони зменшать тиск, тому що це вже буде справа принципу.
Ага.
Але це витрачає величезний їх ресурс. Величезний. Навіть більше, ніж витрачався біля Бахмута.
Угу.
Тому я скажу так, є така ситуація дуже велика. Є такий момент, що вони так само, коли наступали на Бахмут, вони втратили більшу частину Харківщини, вони втратили контроль над правобережною Херсонщиною.
Угу. Угу.
І я не виключаю того, що коли вони будуть продовжувати свої дії біля Авдіївки, навіть у 2024 році, вони можуть щось втратити по зоні бойових дій, контроль над якимись локаціями.
Угу.
І треба просто раціонально відноситись до такого самого, ну, тієї ж самої кореляції, так.
Угу.
Ми втрачаємо невеличке місто, невеличке, але ми отримуємо значно більше територій, звільняємо значно більше територій.
Угу.
І це треба також розуміти.
Угу.
Бахмут можна порівняти, наприклад, з Харківщиною, з Харківською областю, або можна Бахмут порівняти з правобережною Херсонщиною та Херсоном. Це може здаватися якось, ну, якось
Та ні, ну ми ж логіку тут, яка, давайте без цих сантиментів.
безчоловічно, так, але з іншого нелюдяно якось таке відношення.
Без сантиментів, ну ми логіку.
Але це реалії війни. Колись якось втрачаючи одне село, ми можемо звільнити ціле місто.
Угу. Угу.
Втрачаючи місто, ми можемо звільнити район чи область.
Угу. Зрозумів. Ну, морально-етичний бік, він такий під час війни. Така собі історія. Тому дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Дуже цікаво і важливі були сьогодні дійсно теми, бо ну якось ми розрядили всю цю історію. Слухайте, з цими всіма негативними цими моментами, хоч якось єдино. Дякую і слухайте, до нової зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.